Яка безмежно любила свою батьківщину і навіть називалася її ім'ям. Леся Українка, українська письменниця, перекладач і культурний діяч. Отже, про палку виразницю українського національного духу згадаємо разом з Іриною Фаріон, народним депутатом України. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю, дуже приємно.
Справжнє ім'я Лесі Українки Лариса Косач-Квітка. Хоча в сім'ї її називали Лесою, ми про це вже згадували з вами у нашій попередній програмі.
Так.
А чому так? Бо вони з братом досить добре ставилися один до одного, і тому в сім'ї повелося їх називати спільним ім'ям Мишелося. Я ще раз нагадаю глядачам про це.
Так, бо братика кликали Мишко, звідси Миша.
От, псевдонім Леся Українка з'явився не відразу, лише десь через 13 років після того, як вона почала писати.
Так.
І ще хочу сказати, нагадати глядачам, власне, про її дядька Михайла Драгоманова, який також носив псевдонім «Українець».
Так.
От, і йому належить одна із провідних ролей у формуванні племінниці, її світогляду згідно із своїми соціалістичними переконаннями, в той час, як ще минулу програму ви нагадували, що її мама Олена Пчілка зі своїм братом Михайлом Драгомановим була зовсім інших переконань.
Так.
От давайте про це поєднання <laughs> поговоримо.
Так. Містична жінка, дивовижна жінка, всього-навсього 42. Коли в 42 лише починаєш поважно планувати, коли ти дивишся на життєву дорогу не зліва, не справа, а згори, коли вже Господь вділив тобі багато життєвого досвіду і мудрості, і тут це все припиняється. Коли Лесі виповнилося 40, то вона, знаєте, яку річ сказала? Ну що, це вже тепер не до Петрівки, а після Петра. Тобто 12 числа ми маємо Петра і Павла. Вона розуміла, що життя йде до схилу. Одна із найбільших помилок,
Ну, саме через свою хворобу вона це розуміла, а в неї був туберкульоз кісток.
так, одна із нав'язливих ідей літературознавчих і культурологічних, це, мовляв, вона була фізично дуже хвора, а духом була дуже сильна.
Сильно.
І навіть шкільні підручники розпочинаються із того, що в 6 років вона захворіла на туберкульоз і так далі. Як я це бачу?
А чому так сталося? Адже вона була в багатій родині, по суті, вона росла.
Угу. Зараз я це уточню, але я спочатку проаналізую, чому в нас так люблять говорити про хворобу і співчувати хворим, але не прощати величі і сили, а у великих і сильних шукати плям на біографії. Є таке у нашому світі? Є. І не тільки в нашому, а взагалі в культурі. Так от, Лесі багато чого могли подарувати, власне, через те, що вона була хвора. Її канонізували завжди. В совєтські времена робили з неї співачку досвітних вогнів. А одна політик, Вітренко, здається, свій з'їзд проводила під портретом Лесі Українки. Уявіть собі, вважаючи Лесю Українку натхненницею <laughs> соціалістичних ідей. Страшно подумати.
Так, коли була у моді там демократичний напрям, то її трактували як демократку. Коли революційний напрям, її трактували як революціонерку. Тобто кожен на свій копил Лесю натягував, а про що це свідчить? Що вона була велика за способом сприйняття світу. Звісно, як ви слушно перед тим сказали, дядько мав на неї великий вплив. Але вона виросла, на її матір ні, але вона дуже швидко виросла зі штанців соціалістично-федералістичного впливу, яким був одержимий Драгоманов.
Хоча на її матір ні.
Драгоманов йшов у фарватері часу, а такі, як Міхновський, випереджали час. Тобто Леся Українка казала, на шлях я вийшла ранньою весною. Вона народилася 26 лютого. На шлях отой ранній вона вийшла тоді, коли три ідеології панували – імперіалістична, соціалістична і націоналістична. Імперіалістичну ідеологію вона відкинула відразу, і відкидав цю ідеологію її дядько. Про її геніальну матір ми і не говоримо, вона не мала жодних проблем з еволюціями, вона чітко була визначеною націоналісткою спочатку. Звісно, Леся захоплювалася соціалістичними ідеями, так само, як захоплювався Іван Франко. Леся належала до групи, яка називалася Українська соціал-демократична група.
Ну, це був ранній її період.
Так, це був дуже ранній її період. Драгоманов відійшов у 95-му році, вона встигла ще своїм дядьком попрощатися, а ця група була створена 96-98 рік, і вона, до речі, стимулювала Миколу Міхновського до створення своєї групи. Леся Українка не підтримувала Міхновського, вони були абсолютні політичні антиподи. Вона не просто була антиподом до Міхновського, вона ще й вступала в суперечку зі своїм хрещеним батьком. А її хрещений батько в літературі – це великий Іван Франко, про якого ми згодом будемо говорити. Ми маємо одну велику українку, Лесю Українку, і ми маємо одного великого галичанина, Івана Франка. До них не дорівнятися ні сучасникам, ні ті, що... Ну, хіба над ними двома Тарас Григорович тут, це містичне тіло.
Ну, про неї теж можна говорити, що вона випереджала свій час, адже в 42 роки, коли вона померла, вона вже була доволі популярною поетесою.
Ми можемо говорити про випередження часу не в системі ідеологічних цінностей, як, до приклад, Міхновський. Ми можемо говорити про випередження нею часу у системі напрацювання літературних творів і літературних образів. Це колосальну річ вона зробила у...
Вона, до речі, як і її мама Олена Пчілка, писала у всіх жанрах.
Так, вона писала у всіх жанрах.
Але багато віршів і досі не видані її.
Так.
Чому?
В багатьох жанрах вона писала, але корона її творчості – це драматургія. Про першу її збірочку, яка називається «На крилах пісень», яка вийшла у моєму рідному Львові і сприяв виданню цієї збірочки неперевершений Іван Франко. Про цю першу збірочку наш перший президент Михайло Грушевський, це все люди одного покоління, все які титани жили поряд. Як вони взагалі вміщалися в тому часі, складно собі навіть уявити.
Мені важко знайти сьогодні такі особистості і в культурі, і в політиці, яких можна екстраполювати на той час, про який ми з вами говоримо. Так от Грушевський, коли прочитав першу збірку Лесі Українки «На крилах пісень», він сказав дуже критично: «Зорі та цвіти, цвіти та зорі». А чому зорі та цвіти, цвіти та зорі? Леся Українка захоплювалася Гайне і перекладала його. Леся Українка виростала з перекладів. Вона, як кажуть поляки, ну добре скажу нашою мовою, вона вправувалася у перекладі, бо розуміла, аби знати свою мову, треба вивчити кілька іноземних.
До речі, вона багато іноземних мов знала.
Так, 10 мов іноземних, а її чоловік Климент Квітка перевершив її в тому, він знав 13 іноземних мов. Тому коли Тичина казав, і що вона в ньому знайшла? Ну, це, напевно, заздрощів, що якийсь чоловік міг бути поряд з такою видатною жінкою.
Пані Ірина, а от у них було кохання? Адже сьогодні говорять, ну, власне, про те, що приписують, ну, скажімо так, історію кохання, першу історію часто розпочинають із Сергія Мержинського. Щось ви чули про це?
Ось соціалістичні ідеї Лесі Українки мають своє коріння у її контактах з Менжинським.
Чому так говорять?
Кажуть, якщо ти хочеш пізнати чиюсь культуру, закохайся в носія цієї культури. І тоді вплив буде фундаментальний. Він був типовим.
Хочете сказати, що вона правильно зробила?
Ну, <laughs> він був типовим соціалістом, він її підсадив, даруйте за таке слово, на «Капітал» Карла Маркса, і вона проштудіювала під його впливом цей «Капітал», ну, любов зла, все що завгодно. <laughs> Полюбиш і прочитаєш. І вона сказала тоді таку класну фразу: «Я не знаходжу в «Капіталі» Маркса нового Євангелія часу. У ньому багато парченого, в ньому цікаві образи, але я не бачу там жодної системи і правди».
Але на той період, які у них вже стосунки були з Мержинським, уже все.
Звичайно. Стосунки закінчилися смертю Менжинського, він був хворий на туберкульоз, але так, він був хворий на туберкульоз, в нього була відкрита форма туберкульозу, і мама Лесі Українки, геніальна Олена Пчілка, усіма силами не пускала доньку на зустріч з ним, розуміючи, що інфекція у відкритій формі, знаючи, що її донька.
Також. Але ж Леся вже ж була раніше хвора набагато.
Так, ну але ви розумієте, коли імунна система ослаблена, хочеш якомога більше створити захисної аури. Лесю спинити було неможливо. Це була свавільна особистість, така сама свавільна і зухвала, як Франко і Шевченко. Тільки свавільні і зухвалі люди рухають історію. Вони не зважають на зовнішні чинники. І тому за 100-200 років ми до них приходимо і кажемо, дайте нам духовної сили, бо ми надто залежні від зовнішнього світу. А Леся Українка, у чому полягала сила її драматургії, вона виводила суверенну особистість. Альо, суверенна особистість, де ти сьогодні, в 21 столітті? І тому її герої такі магічні і містичні. Але як багато ми читаємо Лесю Українку, як часто ти застаєш на пляжі людину із книжкою, драматургія Лесі Українки, до прикладу, там «Камінний господар», «Руфін і Прісцилла», «На полі крови». До речі, якщо ми вже, пані Наталю, почали про це говорити, Леся Українка – це чи не єдина в світовій історії літератури людина, яка образ Юди в творі «На полі крові» виписала з Намаганням збагнути, чому Юда зрадив Христа. Розумієте, ми тавруємо зраду, це зрозуміло, їй належать слова щастя, то зрада, будь тому рада.
Їй вдалося це зробити?
Їй вдалося це зробити. Вона пояснювала це перстом Божим. Це була Божа воля вивести оцю зраду, показати зраду людству як щось надзвичайно огидне і відворотне. І показати, чим закінчується зрада. Зрада закінчується тим, що Юда накладає на себе руки. Але це була жінка, яка хотіла проникнути у святая святих, у мотивацію людських вчинків, у душу їхню. Вона вивела образ дивовижної жінки Касандри, яка розповідала людям правду. Отак приходиш до ворожки, скажи мені, що зі мною буде. От вона прийшла в суспільство і казала правду. Суспільство ненавиділо її. Тобто вона вивела поняття трагічної і оптимістичної правди. Поряд вона вивела ще одного пророка – Гелена. Гелен казав тільки те, що люди хотіли почути. За Гелена йшли полками. Натомість Касандру проклинали. Але Касандра мала рацію, і Леся Українка каже, що правда лікує. Вмійте відкритися до цієї правди. Хто відкривається до правди? Сильний. Тому Леся каже, щоб не плакать, що я робила? Сміялась. Так? Що ми бачимо тепер? Сумних, пригнічених людей. Чи сум лікує? Не лікує. Чи в стані пригнічення?
Він навпаки роз'їдає тебе зсередини.
Навпаки, він роз'їдає зсередини. Знаєте, що кажуть мудрі критики? Мудрі критики кажуть, що Господь, напевно, не випадково вивів її в світ сильною духом, але дуже крихкою тілом, бо через цю страшну хворобу вона отримала здатність заглиблюватися у людську сутність.
Але хворобливої дівчинки.
Бо коли ми здорові, ми себе поводимо як брикливі телята і діти, не заглиблюючись над тим, наскільки ми розминаємося з правдивими цінностями. Вона не розминалася з правдивими цінностями, тому вона у високій температурі 38 написала свою геніальну лісову пісню. Про що? Основне фундаментальне запитання лісової пісні – ну як таки, щоб воля та пропала? То так колись і вітер пропаде. Розумієте? Тобто вона показує людину, мавку, напівлюдина, напівнелюдина, міфічну істоту, абсолютно злиту з природою. Природа не буде нікому скорятися. Якщо прийде людина і намагатиметься цю природу вговкати, то людина отримає страшну відповідь через те. Чи не так? Меліорація, скажімо, знищення в Казахстані річок Сирдар'ї і Амудар'ї призвело до екологічної катастрофи. Скільки в нас в Україні такого відбулося, що було змінені русла рік, і які ми плоди з того пожинаємо. Так от мавка – це носій правди світу, носій правди природи. Натомість Лукаш – це хто такий? Це слабкий, типовий чоловік, Абсолютний пристосуванець. Спочатку він закоханий в мавку, він полонений силою духу, він полонений її свавіллям, він полонений її свободою, він полонений її почуттями. Вона каже, ну якщо я тебе люблю, чого я маю свою любов приховувати? Так? Я віддаю ту любов тобі сповна. Він затиснений якимись дивними правилами. І врешті-решт він жахається її внутрішньої свободи і обирає собі прагматичну, корисливу, пристосуванську килину, яка добре курям їсти дає. Так.
Пані Ірино, ну, мабуть, вона це все переживала в собі зсередини. От дивіться, її мама виховувала як сильну людину, яка не мала права до надмірного виявлення своїх почуттів. От я таку фразу про неї вичитала. Вона це все стримувала собі, але жила цим.
Вона дуже слушна фраза. Мама була дуже жінка сильна, жорстка, свавільна також. Тому Леся всі ці почуття, які вона мала приховувати перед мамою, викидувала у своїх текстах і викидувала у дуже героїчних постатях. Хоч би що писав видатний письменник, він пише винятково про себе. Ну, наприклад, «Камінний господар». Тобто людина, яка володіє всім, але людина, яка стала безсердечною хоча б через те, що вона думає тільки про своє майно. Розумієте? Але ми з вами почали про кохання, і ту лінію кохання не вивели. Так от, коли Мержинський помирав у неї фактично на руках, і вона за ту ніч написала геніальну поему «Одержима», де Марія Міріамна спілкується з Ісусом Христом і не може пані Наталю прийняти оцієї тези: коли ти мене вдарив в одну щоку, я підставляю іншу. Я цього не розумію. Леся каже, я честь віддам титану Прометею, що не творив людей рабами в катакомбах, так? Тобто Леся сперечалася тоді з вищою силою, яка забирала у неї найдорожчу людину. Але вже в житті була інша людина, яка тихенько боготворила Лесю. Це був один студент, з яким вона запізналася в Київському університеті.
Вона вже про нього знала?
Знала, вона читала оповідання студентам в гуртку артистично-літературному. Оповідання називалося «Над морем». Я його, пані Наталю, минулого року «Над морем» читала. І намагалася переживати всі ці почуття. Лесю Українку вважають видатним мариністом. Вона фантастично малювала море. Вона не тільки геніальна словотвориня, вона ще й мисткиня і композитор, не композиторка, а блискуча піаністка була би і так далі. Так от, це був Климент Квітка, якого вона називала ніжно Кльоня.
Ну, то, по суті, її чоловік.
Так, це був Климент Квітка, який був молодший від неї на 9 років. Це також свідчить про те, наскільки це були вільні і щасливі самодостатні люди. І коли родина про це дізналася, це був атомовий вибух, тому що жили вони за такою дуже розміреною системою цінностей.
Але так чи інакше вони могли одружитися.
Вони одружилися, здається, за кілька років після цього, і як вони доповнювали один одного. Це був дивовижний музикознавець, він засновник окремого напряму з етномузики, і він заснував навіть якийсь музичний кабінет в Москві, він потім туди виїхав, здобув ступінь доктора музичних наук, був професором. Але в чому вони доповнювали один одному?
Він фантастично знав українську народну творчість, і Леся Українка виростала з народної творчості.
Вона, до речі, і фольклором займалася.
Так, і він з її голосу записав, здається, 232 пісні. З її голосу він записав. Але цікава деталь, пані Наталю, є.
І досі вони є, їх можна почути.
Їх можна слухати, вони зберігалися в музеї в Ялті.
Так.
Так, можливо, вони ще десь інде зберігаються. Але дуже цікава деталь, пані Наталю. Попри велич цієї жінки, наскільки вона була ніжна, скромна і полохлива, як пташка. Після того, коли вона одружилася з Квіткою, вона перестала грати на фортепіані, тому що за рівнем професіоналізму вона не могла до нього дорівнятися.
Чому?
Тут він був Богом. Вона віддала йому належне.
Не дивлячись на те, що він був на 9 років молодший за неї.
Так, абсолютно. Вона перестала грати на фортепіані і музикувати. Це мав робити він. Але дивовижність цього чоловіка ще й полягала в тому, що він математику накладав на музику, а музику на математику. Він чітко рахував тексти. Натомість Леся – це був атомовий вибух духу, який неможливо було ні в що увібрати і вкласти, фактично реалізувати. І він, кажуть, ревнував її навіть по смерті, коли хтось згадував Сергія Менжинського, бо він знав ту історію, він на це дуже дразливо реагував. Кажуть, що він ходив за нею як паж за королевою. Ну, таке гарне порівняння. І от, власне, нам треба цю тему говорити, що вона була дуже щаслива жінка, попри те, що вона не мала своїх дітей, але в нього була маленька сестричка. І Леся Українка цю маленьку сестричку прийняла як своє рідне дитятко і виховувала її, і доглядала.
Ну і оскільки ми говорили, вже ви згадували поему «Одержима», я хочу нагадати, наголосити на тому, що вона розвинула новий жанр, драматичну поему, до якої належить і «Одержима», і «Оргія».
Так, драматична поема.
І ще я хочу сказати, що з'явилася твір такий, який називався «Блакитна троянда».
Так, дуже важливо.
Чому, власне, от мені цікаво, оскільки кажуть, що деякі стосунки Лесі Українки були з Ольгою Кобилянською. Якось це можна пояснити, певний там еротизм їхніх стосунків, чи дійсно між ними щось існувало?
Угу. 1896 році Леся Українка написала свою першу драматичний твір «Блакитна троянда». Написана вона була під впливом того, що рідний брат Михайла Драгоманова працював у Польщі в психіатричній лікарні, був лікарем і лікував психічно хворих людей. І Леся Українка зі своєю мамою поїхала туди на лікування. І вона побачила, в яких умовах працює цей чоловік, і дуже тим перейнялася. Душу вилікувати неможливо. Ми лікуємо всі хвороби, знаходимо будь-який лік, а на це ліку немає, тому що це в Господніх руках. Леся дуже тим перейнялася і вивела Любу, головну героїню цього твору, божевільну як вільну. Зверніть увагу, російською мовою це звучить так: сумасшедший, той, що сошов з ума. Так, метафора, зійшов з розуму. Українці кажуть, божевільний, Господь звільнив його від усього, він має право на своє бачення світу. Крім того, це написано також під впливом творів Золя, який в цей час в Європі розробляв оцей жанр передання по спадковості психічної хвороби.
І для митця це був спосіб проникнути у психіку людську. Крім того, Леся Українка сама була хвора, і її цікавила психологія хворої людини. Щодо стосунків Лесі Українки і Ольги Кобилянської, то це почалося з того, що одна і друга були закохані в чоловіків, різних, на превелике щастя. Так? Ольга Кобилянська була закохана в Осипа Маковея, <laughs> але він не був закоханий в Ольгу Кобилянську, що тут зробиш? А Леся Українка щойно назавше попрощалася з Сергієм Менжинським. І вона написала про це.
Ну, просто як подруги, мабуть, обговорювали це питання, ділилися своїми ранами.
Так, і вони як подруги, оцей біль їх об'єднав, і вони ніжно називали одна одну хтось біленький, хтось чорненький. Хтось біленький – це була Леся, бачимо її на світлині, яка дивовижна, красива, глибока, мудра, сильна, світла і неохопна. І Ольга Кобилянська, хтось чорненький. І нічого іншого, тут нічого не треба вигадувати. І знаєте, що сказала Леся Українка, яка пережила велику трагедію, втратила коханого, хоч він і соціаліст, і «Капітал» читав, і все решту. Вона сказала Ольгі Кобилянській таку річ, яка нам, пані Наталю, з вами також потрібна. Хто нещасний, той мусить бути гордий. І з висоти своєї гордості всі ці чоловічі ведмеді будуть здаватися такими маленькими-маленькими. Тобто таким способом вона намагалася зарадити Ользі Кобилянській. Ольга Кобилянська відійшла в 41-му, та наскільки вона була мудрому, у великому горі своєму втрати коханої людини, а тут Маковей собі жив, був першим біографом.
Наскільки вона була мудрою. І вона ж була доволі молодою ще жінкою.
Звичайно, порахуємо, в 71-му народилася, в 98-му, здається, помирав Менжинський.
Звідки така мудрість?
А мама? А мама, а родина, а шляхетний рід дивовижний, а в родині драгомани, перекладачі, а люди, які знають багато мов, знають.
Кажуть, що мудрість з'являється з роками, або, наприклад, якщо людина переживає, ну, часто страждає, хворіє чимось, так, бореться чимось всередині, внутрішньо, все наклалося просто.
Угу. А тут все наклалося. Все наклалося, і хвороба, і геній матері. І тут, пані Наталю, ще одне працює. Кажуть, що на дітях природа відпочиває. Тут природа не відпочила, природа вистрілила і не лише на одній дитині. Це знак українцям, щоб вони любилися і розуміли, що тільки вони можуть витворювати такі дива, як Леся, як Франко, як Шевченко.
Дуже вам дякую. Більше нічого не можу доповнити, окрім того, що Леся Українка війшла передусім як поетеса мужності і боротьби, і вона вміла кохати <laughs> і гарні писала твори. Дуже вам дякую.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що це була Ірина Фаріон. Ми говорили про Лесю Українку. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. Побачимось.